Цей вірш називається «Це він». Весь космос з ним, і все в нім з нього, в нім з космосу всього і всі ми. Він є у всім і для всіх нас Богом. В нім і крихти ж нема від пітьми. Лиш з ним і в нім в нас є дорога, якщо як люди зрілі ми. Владика наш є всім нам і Богом, всім тим, хто не служитель тьми. Лиш з ним і в нім, в собі ж, з порогом, з стражем порога, що в нас всіх, ми в боротьбі з ним скрутим роги і весь до ніг його успіх. Ми будемо класти дні всі й ночі і не впадем ні за що в них. І жити прагнем, як він хоче, щоб ми жили, щоб в гріх і в сміх не впали ми ні в дні, ні в ночі. Він для нас все й усім, і для всіх, і кожен з нас з ним бути хоче, і в нім у всіх життях і успіх мати такий, як він сам хоче, щоб мали й ми. З нас в кожнім і всіх він бачить все, і всіх дні, всі й ночі. Нема ж більш щастя в нас усіх. Як лик владики, дні всі й ночі, у серці з третім оком, в тих, хто вже дійшов і відкрив з ним очі в серцях своїх, вже не в сліпих, і слух відкрив в серцях. І хто хоче, лик в третє око, і в серце в них, щоб увійшов, і був дні всі й ночі, щоб предстоять і жить для других, як вчить наш Бог. Він, наш владика, у космосі у всім один. Хто може предстоять вже з ликом, той гідний з ним, дочка чи син, Творця небес, планет і світу, і нашого, і нас всіх Творця. Нам не збагнуть у всім завіту.
що є від матері й отця. В нім матір світу й сам владика, в завіті всім й про все дали. Хто вже живе в нім і з його ликом, ті учня статус здобули, вище якого лиш владика, і його сестри всі, й брати. Дай, Господи, щоб і нам до лика, до предстояння і нам дійти. Немає, не може бути мети в нас якоїсь більшої, хоч в чимсь, і день і ніч, і весь наш час у всіх життях, хоч чимсь, хоч кимсь, хотіли б жити і бути вічно з тобою. І в тобі ми всі, хоч буде важко втім, і незвично, але ж служить тобі і усім.